Дитячий естрадний ансамбль «Співаночка» вкотре довів свій творчий професіоналізм, співочу майстерність та щиру відданість музиці. Нещодавно колектив повернувся із Болгарії, де в місті Краневе відбувся шостий міжнародний дитячий фестиваль-конкурс «Слав'янський вінець». За перемогу змагалося 300 солістів-вокалістів у різних вікових категоріях, 80 танцювальних гуртів і більше 50 вокальних колективів. «Співаночка» виборола почесне друге місце і повернулася додому із призовими кубками, грамотами та медалями. Учасники колективу, які виступали сольно, за вокальне мистецтво отримали 3 перших, 2 других та 3 третіх місця. Не відстали від них і колеги. Інструментальний ансамбль «Калинова сопілка» та зразковий ансамбль народного танцю «Джерельце» теж вибороли призові місця.
Я в Болгарії виконував пісню, яка називається «Грай гітару». Цей конкурс був мій перший в житті. Він для мене був дуже важливий, тому що я ніколи ще не був за кордоном і не брав участі в міжнародних конкурсах. Я навіть не очікував на заняття першого місця, тому я, коли почув своє ім'я в номінації перших місць, був дуже радісний і щасливий від цього моменту.